Сьогодні у випуску. Вистояли на Майдані, переможемо у війні. Під таким гаслом відзначили у Кропивницькому День свободи і гідності. Маріупольський шпиталь переїхав на Кіровоградщину. Світлини захисників "Азовсталі", автором яких є пресофіцер полку "Азов", показали в Кропивницькому.
День гідності і свободи у Кропивницькому відзначали на площі Героїв Майдану. Прапори України і Європейського Союзу тримають курсанти Донецького університету внутрішніх справ.
Це свято об'єднує два майдани: Помаранчевий майдан, Помаранчеву революцію і Революцію Гідності. Але варто згадати ще один майдан – студентський майдан революції на граніті 1990 року. Що об'єднує ці три майдани? Прагнення до свободи, до гідності і гасло «Геть від Москви!».
До пам'ятника Героїв Майдану, де розміщені світлини загиблих учасників Майдану, поклали квіти.
Який ще урок цих революцій? Вони всі були антикомуністичними, антиросійськими, вони всі були проукраїнськими. А ще це була боротьба за демократію. Історія сусідньої Білорусі навчила нас. Спочатку у тебе відбирають демократію, потім у тебе відбирають національний прапор, потім у тебе відбирають мову, а потім ти втрачаєш незалежність. Україна вистояла.
Містяни тримали плакати з написами «Вистояли на Майдані, переможемо у війні, вільні творити майбутнє, гідність починається з тебе».
День свободи і гідності для мене означає більше, ніж можна уявити чи сказати словами. Адже ми кладемо все заради нашої свободи. Всі наші дії, які ми робимо, всі направлені на те, щоб отримати цю свободу і на те, щоб показати, що ми гідні.
Квіти поклали до пам'ятної дошки Герою Небесної Сотні з Кіровоградщини Віктору Чміленку. Він загинув від кулі снайпера на Майдані у Києві 2014 року.
Людина, яка мала статок, яка мала за що вболівати, він пішов, пожертвував своїм життям.
Пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання.
З Віктором Чміленко ми були ось тут, в Кіровограді, на антимайдані. Я його бачив. Це наш земляк з Бобринеччини, аграрій. Людина, яка була небайдужа до України та її долі. 2014 року, де дійсно відбувалися страшні події, коли гинули люди, коли Ніхто ні на кого не звертав уваги. Коли влада розділилася з народом, коли силовики вбивали людей серед білого дня, то це дійсно було страшно.
На площі Героїв Майдану розгорнули 20-метровий прапор України. Тривала акція півгодини. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Музика, пісні, багаття у діжках. Біля таких під час Помаранчевої революції та Революції Гідності грілись учасники. Атмосферу тих подій вирішили передати під час творчого майдану у Кропивницькому.
Розказати нашій молоді причинно-наслідкові зв'язки. Чому були ті революції, що передувало і чим це все закінчилось, що ми маємо зараз.
17-річна Софія Поліщук каже, на Майдані не була, але Революцію Гідності пам'ятає.
Як все починалося, як люди тільки починали збиратися, і цього було дуже багато в новинах. Я як дитина я не розуміла, мої батьки мені пояснили. Моя мама вчитель історії, і вона, як ніхто, розуміє, що довелося пройти нашому народові по шляху до нашої незалежності, до того, що ми зараз маємо. І вона ще з маличку виховувала в мене, в мені і в моєму братові любов до України, до волі.
Не плачте за мною у хаті. Я землю відстояв свою. Не вмер я, все бачу. На варті у сотні небесній стою.
Анастасія Рус у 2014-му жила в місті Корсунь-Шевченківський Черкаської області. Згадує, як мітингувала.
Ми збирали їжу на Майдан, ми збирали теплий одяг. Ну, така у нас була підтримка. Ті, хто міг, ті їхав. На трасі біля блокпоста, це київська траса, автобуси з тітушками. Ми зупинили два автобуси, перевернули, трошки попалили. Так само малость. Вони порозбігалися по району, було дуже страшно.
Говорить, її творчість допомагає долати стрес.
Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай.
Ми підбирали ті пісні тих виконавців, які активно підтримували, які приходили, організовували такі концерти, можна так сказати, навіть на Майдані в Києві. Якогось патріотичного виховання, скажімо так, на жаль, під час навчання в школі в мене не було. Тому, коли була Революція Гідності, це співпало з періодом мого навчання в університеті, і, відповідно, мій світогляд дуже сильно на той момент змінювався.
Ці фотографії зроблені на площі в Кропивницькому під час Помаранчевої революції.
Я пам'ятаю, що Був мітинг з Ющенко, і то, може, буде в моєму житті перший мітинг, на який не зганяли людей. Ще згадую, що на мітинг до Януковича нас зганяли силою. Просто на роботі підвозили автобуси і казали, це ваш робочий час, ви мусите там відстояти.
Вважає, гідність українців – це те, що не можна знищити. Це як трава, скільки її не витоптуй, вона підніметься. Олена Жикалова, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Бруківку середмістя Києва, захисні шоломи, металеві їжаки. Речі учасників Євромайдану 2014 року зберігають у краєзнавчому музеї Знам'янки.
Ось такі їжаки це виготовляв безпосередньо теж учасник Майдану. Саме таку захист від збройної влади використовували прості люди, щоб зупинити їх наступ. Ось цей звичайний велосипедний шолом, він використовувався нашим знам'янчанином Стас Корчинський, який був на Майдані від самого початку і до кінця. Це звичайний, він нічим він не міг захистити від кулі, від тої зброї.
62-річний Юрій Майборода – учасник двох революцій – Помаранчевої 2004 року і Революції Гідності 2014-го.
Про те, що ми хотіли зробити українську Україну. Вільну від усіх, навіть не тільки ворогів, будемо говорити, зовнішніх, а й внутрішніх, проти цієї корупції. Коли береш або даєш хабаря, подивись, чи є на твоїх руках кров Небесної Сотні. Навіть і за це, щоб не було цього. На жаль, воно залишило.
Учасником Помаранчевої революції був з перших днів.
Я поїхав в перші дні туди. Ну, і Знам'янських було дуже, не хочу нікого називати, бо когось забуду обратитися. Багатьох уже немає. Який там дух? Хто там був? От як мені кажуть, та що ти там виборов, Майдан, що ви там зробили? От я б, було б іще, якби машина часу повернула, я знов би там був. Тому що там дух нації, будемо так казати, дух українців. Там Україна зовсім друга на Майдані була.
Яка?
Ну, свобода. Знаєте, що коли люди виборюють свободу і гідність свою.
Каже, Євромайдан 2014 року був інакшим.
Тут уже зовсім по-другому йшло. Тут же, коли побили дітей, побив ОМОН, вийшов, от тоді вже, мабуть, хто і не думав туди їхати, поїхали. Хто зміг. Чмеленко, ось приклад. Якраз попало так, що його не стало. То ми ходили перед Майданом В Кропивни, ну, Кіровограді тодішньому. На площу виходили, коли його молотком. Це я бачив це все, як його молотком, резиновим молотком ударили.
Це фотографії 39 знам'янчан, які загинули з 2014 року, виборюючи незалежність України.
Героїчно у нас молодь. Хоча вони там ходять десь там на цих, сварять на них, от вони на мотоциклах. Ось сюди, ось хлопці, оці ось, що ззаді, загинули молоді, практично всі молоді. Загинули за свободу України, за нашу незалежність.
Після вторгнення Росії в Україну чоловік хотів їхати на фронт. У військкоматі йому відмовили через вік.
Наші Небесна Сотня і небесні ці батальйони, які зараз на небесах, ну як ми можемо програти, будемо навіть цю війну з Росією. Вони за нас моляться там, а ми не повинні тут програти.
Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
Сьогодні нам передали лампу операційну, стаціонарну, безтіньову, сухожирова шафа велика для стерилізації інструментарію, апарат для розморожування плазми, холодильне обладнання, гідравлічні ноші і також тумбочки прикроватні, які потрібні у нас в відділенні реанімації, хірургії.
Маріупольський шпиталь розпочав працювати у Кіровоградській області. Його командир показує медичне обладнання, яке отримали від благодійників.
Від наших німецьких партнерів обладнання, яке потрібне нам для більш якісного надання медичної допомоги.
Каже, з Маріуполя не вдалося нічого вивезти. Дякує за поміч кропивницьким колегам та благодійникам. Подарований операційний стіл вже встановили у відділенні.
Відповідає абсолютно всім нормам, стандартам сучасної медицини, і він нам буде дуже сильно допомагати в нашій роботі в лікуванні наших поранених.
Міністерство оборони забезпечено обладнанням, яким необхідне, але, скажімо так, і допомога волонтерів теж буде дуже доречна.
У шпиталі працюють медики з Маріуполя і Кіровоградщини. Скільки їх евакуювалось, командир просить не називати. У Маріуполі госпіталь працював з 2020 року. 15 березня цього року російські військові скинули на будівлю авіабомбу.
До повномасштабного вторгнення Російської Федерації я працював у військовому шпиталі у Маріуполі. Після того, як він був зруйнований, зараз ми відновлюємо свою роботу в Кіровоградській області.
Нині у шпиталі працюють 4 відділення. Олександр Сметанко, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
Перші чотири випадки захворювання на грип зафіксували на Кіровоградщині. Захворів чоловік в Кропивницькому, жінка в Новомиргородській громаді та двоє дітей з Компаніївської громади. Кіровоградська область отримала 9 тисяч доз вакцини від грипу. Нею вакцинуватимуться передусім медики. Вакцину від грипу можна купити в аптеках. Цьогоріч від грипу щепились 257 жителів області, сказала головна санітарна лікарка регіону Надія Оперчук.
Виявили перші 4 випадки вірусів грипу А. При проведенні епідеміологічного розслідування було встановлено, що жоден із захворілих ще не був вакцинований проти грипу. В минулому році вірусів грипу не було. Тому найкращим методом захисту від грипу, ми знаємо, є вакцинація. Захворюваність на грип, вона розпочинається гостро із температури, слабкості. А враховуючи те, що сьогодні ми маємо пандемію і продовжується пандемія COVID-19, то поєднання таких двох захворювань дуже складно як для людського організму,
У Кропивницькому показали світлини захисників «Азовсталі», автором яких є пресофіцер полку «Азов», учасник оборони Маріуполя Дмитро Козацький з позивним «Орест». Світлини зроблені у підземеллях металургійного заводу «Азовсталь», коли його штурмували російські військові. Перед виходом з «Азовсталі» 16 травня Дмитро Козацький виклав фотографії про життя його захисників і дозволив поширювати, доки він був у російському полоні. До Кропивницького виставку привезли з Олександрії. Її організував місцевий житель Євген Макаренко. Нині він на фронті.
І він за свої кошти, за свої ініціативи, для підтримки тоді ще наших азовців, які знаходилися в полоні, зробив ці фото і віддав їх Олександрійському музейному центрі. Ну, а вже наша ініціатива зробити її мандруючою.
Це портрети захисників та захисниць Маріуполя, їх 25. Завдяки автору люди дізналися, що відбувалося в бомбосховищах заводу, який бомбардували росіяни.
Коли дивишся на фото наших героїв, то вкотре розумієш, що ми незламні, відчайдушні, сильні, ми патріоти свого міста та країни. Кожен з нас пережив бомбардування, готування їжі, пошук води та дров. Але ми тільки можемо уявити собі, що пережили ті хлопці та дівчата, які дивляться на нас з цих світлин. Я вдячний фотографу Дмитру Козацькому, Оресту, за можливість побачити, за можливість доторкнутися до історії наших героїв зі сталі. Ми обов'язково переможемо, і все буде Україна.
21 вересня Дмитра Козацького та ще 214 українців повернули з російського полону. Захисники Маріуполя стали символом незламності українського народу. Виставку «Ті, що зі сталі» в бібліотеці можна переглянути впродовж місяця. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.